Шлях до відновлення на Прикарпатті продовжують будувати модульні реабілітаційні відділення. Що це таке, розкаже наша Ольга Лаврук, яка побувала на одному з них.
Осередки допомоги для військових та цивільних – так називають збірні реабілітаційні відділення. Це спеціально обладнані невеликі приміщення, розраховані приблизно на тридцять осіб. Одне з них будують у Верховині. Наразі там проводяться монтажні роботи зі встановлення модульної конструкції.
Щоб наші хлопці саме проходили реабілітацію тут, не їздили до Івано-Франківська чи до Косівського району. Дуже важливо, щоб послуги людина отримувала на місці, де вона проживає.
Загальна вартість цього проєкту – понад п'ять мільйонів гривень.
Цю суму власні кошти входять Верховинської лікарні, тому що з цього модульного центру буде перехід, і цей перехід за власні кошти будує лікарня. У нас є досягнуті домовленості з Move Ukraine, що першого січня тут вже будуть працювати працівники, лікарі, будуть надавати реабілітаційні послуги в цьому реабілітаційному центрі.
Реалізувати проєкт допомогли і міжнародні партнери.
Зазвичай проблема в лікарнях, що немає достатньої площі. Будувати щось капітальне – це і дорожче, і довше, довше навіть проєктування. А це дає можливість протягом півроку побудувати і ввести в експлуатацію. По експлуатації цього, таких модулів, ну, вони нічим не гірші, ніж, до прикладу, капітальна споруда. Є свої нюанси, але загалом, якщо не постійно там перебувати, а надавати реабілітацію, це якраз ідеальний варіант.
Будують модульне реабілітаційне відділення нині й у Косові.
Він трошки пізніше почався, але там має бути легше, легше геологія, легше фундамент, і до кінця року також передбачаємо закінчення цього проєкту. Це буде амбулаторне, бо це стаціонарне. Воно окремо стояче, споруда на сто дев'ятнадцять метрів квадратних. Там буде надаватися амбулаторна реабілітація.
Незабаром такі ж проєкти почнуть реалізовувати у Лисецькій громаді та в обласному госпіталі ветеранів війни, який знаходиться на Коломийщині.